Дивіться, це 80-ка Underdog. Ось так він виглядає, така в нього лопаточка, мушка і такий шикарний колір. Це Fire Tiger у них називається колір. Є от такому класному кольорі, це під окунька. Дивіться, які тут, як це переливається цей золотий колір з зеленим, з цими полосочками, в сумі з цими очима величезними. Ну, дуже гарно виглядають ці воблери. Дуже гарно виглядають. Це таких два кольори я замовив. Ще замовив два воблерки ось в такому кольорі. Бачите, це більше якийсь піднатуральний, тож гарно так переливається. Називається цей колір Herring. Їх є два. Ще два ось таких. Дивіться. Це колір називається Northern Pike. Північна щука. От під щучку такий чудовий колір. І найбільше я замовив 4 штучки ось.